Вітаю, дорогі друзі! Ви на каналі Незрячого ветерана. І сьогодні ми будемо проводити дослідження з приводу, що вигідніше і краще зробити. Купити в магазині пів літру свіжовижатого апельсинового соку за 150 гривень, або купити на 150 гривень апельсинів і зробити цей сік вдома. Ми починаємо, це буде, мабуть, цікаво. Ви влаштовуйтесь зручніше і спостерігайте. Погнали! Заодно подивимося, скільки у нас буде відходів ненужних. І так, раз, два, три, почали. До речі, я перший раз взагалі роблю це самостійно і взагалі роблю сік самостійно. Ну, подивимося. Все, так. Ми почавили 2,5 кг апельсинів. І зараз будемо перевіряти, скільки у нас вже вийшло свіжовижатого апельсинового соку. Вимикаємо. Тепер головне це все діло розібрати. О, тут жмиха скільки, йо. Тут ще не зрозуміло, скільки все відходів і куди їх дівати, ці відходи. Так, це ми поки поставимо сюди. Так, це нам треба зняти. Обережненько.
Ого.
Це теж поки сюди. Десь у нас тут був стаканчик. Ось він. Так. Тепер починається саме цікаве. Ну і так. Смертельний номер, да, спробуємо. Як я це буду робити, я не знаю, але спробую. Думаю, це. Перебор.
Літр.
Ну, що можу сказати? Значно більше, ніж пів літри вийшло. Тому вигідніше купити на 150 гривень апельсинів і зробити сік вдома самостійно. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна. Пока-пока.